Схоже, що президент хоче відрулити всю цю скандальну історію з анти-антинабушними е, законами, скажімо так, законами, які так чи інакше впливають на незалежність НАБУ і САП. І тут, мені здається, варто було б розібратися, а хто президентові таке запропонував, якщо це не його власна ідея, звісно. І от якщо є такі люди, групи осіб або якісь конкретні персонажі, е, які розігрували таку комбінацію, можливо, захищаючи свої інтереси або інтереси своїх друзів, тоді виникає питання: а навіщо такі друзі, які підставляють таким чином? А це, звісно, справа президента вирішувати, але мені здається, що він мав би пильніше придивитися до свого оточення і до його інтересів, тому що робити такий струс головного мозку всій країні під час війни, мені здається, це невдячна справа.